Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ліатан.
Отже, друзі, сьогодні сотий випуск, і я хочу зробити його і корисним, і пізнавальним, і таким, щоб приніс користь і якусь додаткову вартість для кожного, хто мене зараз чує і бачить. Отже, засоби від комарів і всіляких комах. Ці створіння, вони скільки існує людство, стільки вони п'ють нашу кров. Люди по-різному боролися з цією напастю, ну, здебільшого це натуральними засобами, різними травичками, лавандами, обкурюваннями. Я пам'ятаю своє дитинство, ми брали комиші, очереди, оці качалки підпалювали, і воно, воно так ку-ку-ку-курило, і це один з найкращих способів був. Але в Америці наприкінці сорокових років розробили е, в, для американської армії ці засоби для того, щоб, щоб солдати в джунглях почувалися більш-менш, тому що там такі кровососи, що взагалі нам і не снилося. І от лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році ці засоби стали доступними для цивільних, тому що підключилася промисловість, і це все вийшло на полиці магазинів. Що нам треба пам'ятати? Що всі засоби від комарів, від комашні, вони поділяються на дві великі групи. Це репеленти, ті, що відлякують, і інсектициди, це ті, що вбивають комах, тобто їх ліквідують. Як їх краще обрати, поговоримо за мить. А зараз я звернувся до наших людей, до співвітчизників. У них завжди є своя думка на все про світі, зокрема про засоби захисту від комарів. Послухаймо.
Головне, щоб не було різкого запаху і щоб не було ліпкості на шкірі, не залишалось. І тоді ми дуже задоволені.
Цього не знаю. Мене мушки не кусають. Це плюс.
Самое лучшее это...
На дачі своя груба.
Так.
Вот, свекор покійний зробив. І тому ми там палимо шишки. І воздух чистий, і запах хороший, і нема комарів.
Та, я то особисто не купую, це дочка мені може привезти, або онучка купить. Оце, мамо, оцим мажся, бо одне літо було, що не можна на город вийти вечором. Розумієте? По город полоть треба, а вийти не можна за комарів. Ото таке.
Пробувати, різні засоби пробувати, методом вибору.
Ви щось для себе знайшли?
Ні, від комарів нічим не користуюсь.
Хай кусають?
Мене не кусають. <laughs>
Отже, когось кусають, когось не кусають, але більшість людей все ж таки страждає. І для початку треба розібратися з базою. Які бувають засоби захисту від комах, зокрема, здебільшого від комарів. Ну, це бувають спреї, бувають фумігатори, тобто ті, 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 які вмикаються в, в електромережу, або ось такі спіральки, які підпалюються, і вони дають певний запах, певний такий димок, який лякає комах. Почнемо з спреїв. Це репеленти, тобто засоби, які відлякують комах, вони їх не при-, вони їм не приносять шкоди. Ми стаємо для комах начебто невидимими, вони нас не сприймають. Вони ефективні, досить таки ефективні і порівняно довго діють. Бажано не розпилювати їх в приміщеннях, де є діти або вагітні жінки. Діти до трьох років взагалі краще уникати таких засобів. Проте є вихід. Беріть такі спреї, де є маркування для дітей або в низький вміст ДІТ. Що таке ДІТ? До десяти відсотків. ДІТ – це та речовина, яку якраз і віднайшли у сорокових роках хіміки в Сполучених Штатах. Це ен ен діетилметатолуамід. Тобто, складно сказано, але це хімічна речовина, яка якраз і відлякує комарів. Вона діє до шести-восьми годин, але якщо дуже концентровано і якщо її багато, то вона може викликати подразнення на шкірі, вона роз'їдає пластик, окуляри або синтетику. Наступний вид репелентів – це креми або гелі. Вони діють точково, наносяться на певну ділянку шкіри, і вони теж досить ефективні, але треба не переборщити. Ну і підсумовує загальну дію репелентів наша постійна експертка, кандидатка хімічних наук Богдана Леонова.
Як вони діють? Вони роблять людину для комарів невидимою. Тобто комарі, вони реагують на виділення, на піт і на запах людини. А ці репеленти його маскують. Тобто в цілому комар вас просто не бачить.
Ну, наступна категорія товарів, це вони досить популярні, начебто зручні, це браслети, які одягаються на руку, отакі наклеїчки, які наліплюються будь-куди. Ну, вони начебто популярні, і бачите, що щось в мене не виходить, начебто популярні, але не дуже ефективні. Е, тому е, дія цих... Е, цих гаджетів, ну, для мене досить таки сумнівна. І підходимо до ще більш суперечливої групи, це так звані фумігатори. Вони бувають електричні, ось бувають ось так рідина сюди заливається, бувають вставляються спеціальні пластиночки в магазинах, ми купуємо, добре знаємо. А бувають такі, особливо якщо це на природі, ефективно їх використовувати у вигляді спіралі, підпалюєш і вони дають е, Певний дим, який відлякує комарів і іноді навіть їх може знешкодити. Якщо користуватися часто цими засобами, то вони можуть негативно вплинути на здоров'я. Ну, що, щонайменше це буде боліти голова, тому що випари досить небезпечні. Знову ж таки, я звернувся до хіміка, вона пояснить, у чому дія фумігаторів може бути нам не дуже корисною. Увага!
Це, наприклад, те, що ви вставляєте в розетки, те, що є такі спіральки, які виділяють певні речовини. І отут я би трохи задумалася, тому що цими речовинами, фумігаторами, дихає як комаха, яка відлякується або вмирає, так дихає і людина, і тварина, і діти. Да? От якщо ми любимо захищатися від комарів і ставити ці фумігатори в спальні, і цілу ніч ми спимо і дихаємо цим, а потім на ранок думаємо, чому в нас болить голова. Та якщо ви вже запалили ту якусь спіральку в себе в домі, да, то краще провітрюйте. На природі, ну це вже така історія, коли ви біля вогнища, та спіралька горить, це відкрите повітря. А ось вдома треба обов'язково провітрювати, бо може боліти голова.
Дуже важливо згадати сьогодні і про ультразвукові репеленти. Вони, дос, вони входять в популярність, але дія їхня науково не доведена. Вони продаються, вони є, але як діє ультразвук саме на комарів і на комах, поки що ніхто точно, напевно, сказати не може, принаймні наукових розробок поки що я не зустрічав. Насправді, як альтернативу фабричним засобам можна використовувати натуральні відлякувачі е- від комарів. Ну, це ті рослини, які дають запах. Це базилік, це м'ята, це лаванда, зараз сезон лаванди. І вона досить таки може нас гарно захищати. І ще хороша альтернатива – це якщо дивитися в корінь і якщо прибирати проблему. Це кавова гуща, от вона вже використана. Засипаємо її у холодну воду або кімнатної температури, розмішуємо і виявляється, ось ця суміш, це я читав, вона знешкоджує самі личинки комарів. Тобто комари не будуть розмножуватися там, де стоїть ось така суміш. Ну, бачите, скільки багато всього цікавого. І е, головне, люди, що якщо ви користуєтеся цими засобами, то подалі від дітей, на відкритому повітрі і там, де в приміщенні, де ми спимо, то добре провітрити. Ось така історія.
Ще один рецепт вже життя підказало. Знаєш, от, наприклад, є люди, яких не дуже кусають, є у мене такі знайомі. От просто сидіти поруч з людьми, яких кусають. Все. І тоді вони будуть просто їсти цю людину, до загризати, а ти будеш сидіти собі і кайфувати від вечора.
Ось, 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 ось така добра порада, ну це таке, це з, з, з області соціології і політології. Ну, а далі, через тиждень, я вам розкажу таке, ну, ну менше сумнівів, але теж там свої бувають різні такі наповнювачі.
Комарології.
Мова піде про йогурти, не прості, а саме з наповнювачами. До зустрічі через тиждень.
Чекаємо. Все, сто перший випуск буде.
сто перший, так.
Головне на ранок за мить.